Що означає бути справжнім християнином? Життя святого благовірного князя Костянтина Острозького – це натхненна відповідь на це питання. Народившись у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році в Турові, князь Костянтин у хрещенні Василь став одним із найвизначніших діячів свого часу. Від свого батька, гетьмана Литовського, він успадкував не лише багатство, але й глибоку віру, яку проніс через все своє життя. Князь Костянтин був відданим захисником православ'я. Завдяки його наполегливості відбувся Берестейський собор, який відкинув унію з Римом і підтвердив вірність Київської митрополії Константинопольському патріарху. Його авторитет був настільки великим, що патріарх Олександрійський Мелетій Пігас доручив йому обов'язки патріаршого екзарха. Але князь Костянтин – це не лише політик і церковний діяч. Він фундатор Острозької академії, першої вищої православної школи на слов'янських землях. Цей навчальний заклад став осередком просвіти, де виросли нові покоління богословів, перекладачів і проповідників. Саме тут було створено Острозьку Біблію, перше повне видання Святого Писання церковнослов'янською мовою, яке стало основою для наступних перекладів. Князь був щедрим благодійником, підтримував монастирі, храми, братства та друкарні по всій Київській митрополії. Незважаючи на тиск з боку влади, він залишився вірним православ'ю до кінця своїх днів. тринадцятого двадцять шостого за новим стилем лютого тисяча шістсот восьмого року князь Костянтин Острозький мирно відійшов у вічність. У двотисячному восьмому році його було канонізовано Українською православною церквою. Сьогодні ми звертаємося до нього з молитвою. Святий благовірний князю Костянтине, моли Бога за нас. Нехай його приклад надихає нас бути вірними своїй вірі, піклуватися про духовне і культурне відродження та завжди шукати шляху до Бога.